Чуєш, нахуй, шо фіби охуєвші? 200 метрів до здачі він мене установляє, блядь, прямо на повороті, нахуй, на лайфи, блядь.
Має право.
Ну от каже, кажу, нахуй, альфійську, розумієш, кажу, ти що нахуй чудиш, блядь? Каже, зараз богам напишу, кажу, пиши, блядь.
Це Алекс біля тебе чи що, самурай?
Да.
Блять,
Привет, заправ, пожалуйста.
Ага.
ти в місті?
Ну, біля оренди лодок, типа, кажу, лайфи, типа, в городі.
Завхрен відповів: "Вітаю, дивлячись де". Я йому написав біля школи водного транспорту і зараз очікую від нього відповіді.
Не може. Не може зброю взагалі доставати в цьому.
Заправити?
Ні, так в місті можна погрожувати, не можна тулити.
Вас не чути, якщо що.
Кажу, заправити вас!
Так він сам що він сам зробить?
Та не ви. Ні, не треба.
Сяде разом з тобою?
Що-що?
Так, все, мені написали, маю право зупиняти, тож, громадянин, повертаємось до AC.
Ну добре, блять, погрожуєш ти.
Вас заправити,
А, чуєте? А в такому
І що?
щоб ви їхали далі.
випадку можна фіба визвати на місце?
На мопеді заправити?
Доброго дня.
Доброго.
Щоб його наказати, цього гандона.
Заправити на мопеді.
Вітаю, агент.
Ось, вітаю. Ось мій бейдж, можете з ним ознайомитися.
На мопеді забрав.
Схоже, автомобіль знаходиться в орієнтуванні, буду вимушений перевірити номера по базі даних, а також, якщо вони збігаються, перевірю замки на сліди взлому.
Красивий мопед.
Попрошу вас покинути автомобіль, зняти масочку і підготувати документи. Дістану КПК, почну звіряти номера.
Написав зав Херінгтон, нема порушення ніякого.
КН 2018, номера збігаються.
Чуєш, що за хуйня?
Зараз перевірю замки на сліди взлому.
А ти знаєш номер тої статті? А ну, може, напиши по номеру такому такому.
Кого заправити? Кого заправити? Кого заправити?
Це не стаття.
Зніму кайданки з тактичного поясу, надягну на громадянина навпроти.
Ну, це правила проекту, по суті.
Ну, номер правила чи як там.
Заправити?
Типу, ти поняв, да?
Ось ще раз вам мій бейдж, можете ним ознайомитись.
Що я маю на увазі?
Затримання за 6.5 Кримінального кодексу, а саме викрадення, тобто неправомірне
Щоб ти підтвердив свої питання.
Зараз, зараз.
заволодіння автомобілем.
Що ти не просто так пиздиш.
Так, візьму затриманого під ручку. Притисну затриманого до автомобіля, відпущу його, зніму одноразові латекси з тактичного поясу, надягну на руки, почну оглядати верхній та нижній слої громадянина навпроти, обшукавши нічого забороненого, крім якихось незрозумілих речовин, не знайду.
Ні, не.
Добре, прохлопую праву та ліву кишеню затриманого, в правій знайду документи, дістану, огляну їх. Валентин Рейс. Угу, добре. Відкрию двері патрульного автомобіля, посаджу туди затриманого, пристегну його паском безпеки, закрию двері.
Пане Мусор, а можна питання до вас?
Так, громадянин, ось мій бейджик, можете з ним ознайомитись. Злізаємо з мототранспорту. Негайно.
Дімон, а я в АФК не впав?
Тобі Валік аби откат, аби він стояв, чекав біля здачі, блядь, тоді да.
10.11.
Так він тут і проїжджав біля здачі.
Так проїжджав, це хуйня. Може тебе спинити.
Якби він іменно кресив там.
Ні, то якщо крисив, я знаю, типа, це я. Але схуялі, чуєш, він перед здачею мене йобнув, типа, блядь.
Ну, а чого ні?
Держслужбовця при виконанні ним своїх посадових обов'язків.
Він же ж не знає, що у тебе там здача. Він їхав тобі навстречу, блядь.
А ну, а як він сам пакує двох?
Витягну затриманого до автомобіля.
Ну, це вже піздець.
Чуєш, а ти скажи, а як ти сам двох пакуєш вообще-то, чуєш, братан?
А, нормально,
Можу
А
нормально, я пишу откат.
пакувати.
чо двох?
Та я тоже пишу, типу, чуєш, блядь.
Так, відкрий двері, посаджу до автомобіля, посаджу затриманого в автомобіль, пристегну його паском безпеки, закрий двері.
Похуєвалі, блядь. Двох пакує сам, блядь, йобаний в рот.
Откат?
Та откат пишеться вдвох, і в Алекса Самурая, і в мене.
Наверно, хтось наперед і станцію скоро поїде.